У чому різниця між countable та uncountable nouns? Як утворюється форма множини від злічуваних іменників? Які іменники-винятки треба запам'ятати? Як використовувати слова some, any, no з різними іменниками? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська, де ми вивчаємо Military English та розглядаємо граматику у військовому контексті, щоб допомогти Збройним силам України оволодіти англійською мовою так само вправно, як вони володіють зброєю. В цьому уроці ми говоримо про злічувані та незлічувані іменники countable та uncountable nouns, категорію множини злічуваних іменників та слова-визначники, які вживаються з іменниками. Так, звучить трохи нуднувато, але знати це необхідно. Іменники в англійській мові поділяються на ті, що можна порахувати, злічувані countable, вони мають однину і множину. Та незлічувані uncountable, їх іноді називають mass nouns. До незлічуваних іменників належать поняття, що означають щось у цілому, щось, що не можна порахувати. Зокрема, назви харчових продуктів, наприклад, cheese, cream, pasta, meat, назви різного роду рідких, сипучих, газоподібних речовин, water, blood, gasoline, powder, назви матеріалів sand, glass, concrete, nylon, абстрактні нематеріальні поняття attention, power, care, courage. Такі слова, як advice – порада, news – новини, luggage – багаж та багато інших, таких як equipment, information, money, ammunition. Це все в англійській мові незлічувані іменники. Увага! Речі, що позначаються незлічуваними іменниками, не можна порахувати один, два, три, але їх можна виміряти. Наприклад, для визначення кількості рідких та сипучих речовин можна сказати a liter of, a kilo of, a bottle of. А вислів a piece of означає не шматок чогось, а одну одиницю чогось, що не можна порахувати загалом. Наприклад, a piece of advice – одна порада, a piece of equipment – одна одиниця оснащення, a piece of gear – один предмет спорядження, a piece of furniture – предмет меблів, a piece of news – одна новина. A bit of означає якусь певну або невелику кількість, одиницю. A bit of cash – якась кількість готівки. A bit of news – трохи новин. A bit of information – трохи інформації. Усі незлічувані іменники використовуються в однині та вживаються з формою is, а не R. Вони не можуть утворити форму множини, бо їх не можна порахувати. Форму множини, plural form, в англійській мові мають лише іменники злічувані, countable nouns. І зараз ми коротко розглянемо, як утворювати форму множини. А поки ви маєте перевірити, чи підписалися вже на цей канал, і якщо ні, обов'язково підпишіться, бо якщо ви додивились аж сюди, англійська вам точно потрібна. Щоб утворити форму множини, нам знадобиться закінчення S або E S. Ми вже говорили про його додавання в уроці про Present Simple Tense, але там ми додавали його до дієслів, щоб створити форму для третьої особи однини he, she, it. А якщо це закінчення додається до іменника, воно позначає множину. Ви вже знаєте, що в будь-якому випадку із додаванням закінчень ми маємо зміни у вимові і на письмі. Щодо вимови, при додаванні до іменників правила ті ж самі, що і при додаванні до дієслів. Є три варіанти звучання – с, з, із. І я не буду їх повторювати, бо з ними ви можете ознайомитись в уроці про Present Simple Tense. Натомість я дуже коротко розповім вам основні правила змін на письмі. Правило перше всім відоме. Додаємо до іменника закінчення S і таким чином утворюється форма множини. A tent, tents, a barrack, barracks, an order, orders. Друге правило. Якщо іменник закінчується на S, double S, Ш, Ч, Z, X, тоді додаємо E S. A bus, buses, a pouch, pouches, a box, boxes. Правило номер три. Якщо перед Y наприкінці слова стоїть голосна, то нічого не змінюється, а просто додається закінчення S. A convoy, convoys, a play, plays, a key, keys. Але якщо перед Y стоїть приголосна, тоді Y змінюється на I та додається E S. An army, armies. A duty, duties. A strategy, strategies. Переважна більшість іменників, що закінчуються на O, утворюють множину додаванням S. A photo, photos, a radio, radios. Але до деяких іменників, які заведено вважати винятками, додається закінчення E S у множині. Серед них a potato, potatoes, a hero, heroes, a torpedo, torpedoes, an echo, echoes. З іменниками, що закінчуються на F або F E, Теж не все так однозначно. Загальне правило: при утворенні множині F змінюється на V і додається E S. Наприклад, a shelf – shelves, a half – halves, a knife – knives та інші. Але є й такі іменники, які в множині не змінюють F на V, а просто приймають S. Це слова, що закінчуються на I E F, double F і ті, що мають подвоєні голосні. Декілька прикладів. A belief – beliefs, a roof – roofs, a proof – proofs, a cough – coughs. Винятки або irregular plurals – іменники, що утворюють множину іншими способами, не додаванням s, англійською називають irregular plurals. Ми ж називаємо їх винятками. A man – men, a woman – women, a foot – feet, a tooth – teeth, a mouse – mice, a child – children. Слова aircraft, spacecraft, watercraft, що точно знадобляться вам в роботі, також є irregular plurals. Вони не змінюють форми в однині та в множині. Насправді лише тільки виняткам можна присвятити окремий цілий урок. Та не всі вони вписуються в спеціалізований курс військової англійської. До того ж, я маю для вас ще одну тему в цьому уроці, тому закликаю вас самостійно звертати увагу на множину, працювати зі словниками. Якщо іменник має виняткову форму множини, словник вам про це повідомить. Переходимо до маленьких слів. Розглянемо, як визначники використовувати з різними іменниками. Ці знання точно вам не завадять в вашому спілкуванні англійською. Ви вже в курсі, що артикль «a» використовується тільки зі злічуваними іменниками в однині, а артикль «the» зі злічуваними в однині та в множині, а також з незлічуваними іменниками. Щоб пригадати цю тему, подивіться відео про артиклі, де я пояснювала їх вживання. З усіма іменниками, незалежно від того, countable він чи uncountable, можуть вживатися possessive adjectives – my, his, her, their та інші. Про них ми також говорили в окремому детальному відео. І окрім того, є ще три слова-визначники, які ви маєте знати – some, any та no. Ви точно зустрічали їх, і прийшов час розібратися, що ж вони таке та як їх правильно вживати. Some – це визначник, який позначає якусь невизначену кількість, коли кількість не обов'язково точно вказувати. Some може використовуватися зі злічуваними та незлічуваними іменниками, і зі злічуваними іменниками його можна перекласти як Кілька, декілька, небагато. Наприклад, there are some people in the building. The commander gave me some orders. З незлічуваними іменниками слово перекладається як трохи, небагато. Наприклад, I have some money. В мене є небагато, якась кількість грошей. We need some water. Нам потрібно трохи, якась невелика кількість води. Але в більшості випадків слово some не перекладається, а просто опускається. І цей визначник використовується переважно в стверджувальних реченнях. Any – це також визначник, який позначає деяку кількість. Використовується зі злічуваними та незлічуваними іменниками, коли конкретна кількість неважлива або її не обов'язково вказувати. Але на відміну від some, any використовується в питальних реченнях скільки-небудь, якась кількість, який-небудь, та в заперечних реченнях ніскільки, жоден, ніякий. Have you got any questions? У вас є якісь питання? Did you buy any sugar? Ти купив скільки-небудь якусь кількість цукру? Were there any casualties yesterday? Чи були якісь поранені вчора? I cannot see any targets. Я не бачу жодних ніяких цілей. There is not any furniture in the room. В кімнаті немає ніяких меблів. No – це визначник, який означає повну відсутність чогось. Використовується в реченнях із заперечним значенням. No – сильніший визначник, ніж not any. Передає ідею відсутності більш підкреслено, хоча українською мовою обидва речення перекладаються однаково. There is no furniture in the room. There is not any furniture in the room. У кімнаті немає ніяких меблів. They don't have any protective equipment. They have no protective equipment. Зазвичай після no використовуються злічувані іменники в множині або незлічувані іменники. There is no water. Води немає. He has no time. В нього немає часу. They have no chance to survive. Вони не мають жодного шансу вижити. We have no questions. У нас немає питань. Я маю надію, що після моїх пояснень у вас також немає питань, і в коментарях ви напишете мені, чи корисна була для вас ця тема, або залишите змістовний коментар для підтримки нашого каналу. Я Олена Чекрижова, вчителька, і я дякую нашим волонтерам, які долучаються до створення освітнього контенту армійської англійської. Дякую всім, хто підтримує нас фінансово, а також поширює освітній контент армійської англійської серед підрозділів Збройних сил України, яким я дякую найбільше за те, що вони забезпечують нам захист та можливість працювати на користь нашої держави.